Кінець Галицько-Волинської держави. Син Данила Лев, якому збудував Данило Львів, після смерті свого батька на престіл у Львові сів. Молодий, палкий, хоробрий, все життя він рвався в бій. Все життя не міг знайти він стриму вдачі вогняній. То з татарами воює на незайманих степах, то веде на Польщу військо і змагається в боях. І зміцнилася держава, збагатилася земля, і просила польська шляхта князя Льва на короля. Володимир, син Василька, в Володимирі сидів. Ніжний, тихий, не любив він ні походів, ні боїв. Все в своїх книжках кохався, все з ученими сидів і своїм життям чернечим розбудив у брата гнів. І брати живуть окремо, вічно сваряться вони, і стоїть над краєм привид братовбивчої війни. Скористалися татари і приходять із степів. Так держава підупала через нелади братів. Король Юрій. Після Льва закняжив Юрій, внук Данила короля, і за його панування розгорнулася земля. За Карпатами забрав він Мукачів і Ужгород, знов зміцнилася держава, знов на ноги став народ. Землі Галицьку й Волинську в одне ціле Юрій злив, і корону королівську діда славного носив. Мудрі теж сини у його, і відважні, як орли, та в боях в степах татарських Лев з Андрієм полягли. Юрій Болеслав. Після Льва, після Андрія княжив Юрій Болеслав. Син поляка й українки, про поляків тільки дбав. Будував костьоли польські, запроваджував латинь, не любив свого нічого і сміявся із святинь. З Польщі їхали невпинно шляхта, дідичі, купці. Все життя поляк-чужинець став тримати у руці. І урвалося терпіння, і увесь народ повстав. По містах, по селах, всюди на чужинця ніж підняв. Болеслава отруїли, вбивства, розрухи пішли.
Землю Галицько-Волинську знов чужинці зайняли. Так безславно обезславив княжий устрій Болеслав, і народ доріг до щастя без князів шукати став.